Вітаю вас! До вашої уваги рубрика програм «Як правильно». Як правильно вживати назви соціальних мереж – інстаграму, телеграму, фейсбуку, ютубу і подібних. Як каже редакторка Ольга Васильєва, якщо чинний правопис у багатьох правилах передбачає варіантність, паралельні форми, наприклад, можна і Парижа, і Парижу, і Херсона, і Херсону, то в назвах віртуальних мереж у родовому відмінку пишемо тільки «у». Фейсбуку, ютубу, телеграму, інстаграму, твіттеру, імейлу, гуглу, вебсайту, чат-боту і подібно. Зверніть увагу, що слово «чат-бот» пишемо з дефісом, бо воно складається з двох самостійних слів – чат і бот. А веб-сайт, веб-сторінка, веб-служба разом, бо частинка веб є префіксоїдом, а не самостійним словом. Чому все-таки вирішили писати «Твіттер» із двома «т», якщо в загальних назвах іншомовного походження подвоєння зазвичай не зберігаються, окрім тонна, нетто, бруто і подібних? Бо «Твіттер» походить від власної назви соціальної мережі, а у власних назвах подвоєння зберігаються. Ми й зараз можемо лапкувати та писати це слово з великої, коли вживаємо його з родовим словом – соціальна мережа «Твіттер». Отже, говорімо та пишімо правильно – Фейсбуку, Твіттеру, Ютубу, Інстаграму, Телеграму, Вайберу, Вотсапу. До нових зустрічей!